Нагальні проблеми району обговорювали на семінарі сільських, селищних голів та секретарів місцевих рад, що пройшов тринадцятого квітня у Прилуцькій райдержадміністрації. Першочергово заслухали інформацію начальника Прилуцького міськрайонного управління Державної служби надзвичайних ситуацій Андрія Ткаченка про ситуацію із пожежами в районі. Лише за останні дні на Прилуччині зафіксовано сім фактів загоряння сухої трави, що спричиняють масштабні пожежі і несуть значну загрозу лісовим масивам, житлу та людям. Рятувальник звернувся із проханням до посадовців місцевих рад вести роз'яснювальну роботу серед населення щодо недопущення спалювання сухої трави, у випадку ж виникнення пожеж оперативно реагувати і повідомляти службу надзвичайних ситуацій. Також на семінарі обговорювалося виконання закону України про добровільне об'єднання громад у Прилуцькому районі, економічні і фінансові переваги об'єднаних громад та хід кампанії з декларування доходів громадян, термін якої збігає першого травня. Окрім цього, на зібранні піднімалося питання доцільності відкриття додаткового стаціонару територіального центру соціального обслуговування для постійного проживання громадян похилого віку, мешканців Прилуцького району.